Добрий ранок, сніданок. На сніданок у мене салат з такої редиски, як дейкон, покришена цибуля зелена та добавлялась покришена свіжа зелена петрушка, столова ложка майонезу, але не на цю порцію, на кілька порцій, та ложка консервованої кукурудзи, солодка. Яйце одне варене, домашній соус консервований. Запиватиму кавою, без нічого. Вітамін. Саманта мене підтримує. Вона прилетіла з Швейцарії, з такого села, як Сесса, і привезла мені в подарунок квіти, чудові квіти з їхніх галявин, заплетені в волосся, голубі очі, яскраво-яскраво голубі очі. І така чудова американська прикраса у неї. Ось моя підтримка на сьогодні. Той, хто снідає, смачного, спокійного вам дня, зустрінемось в обід.